Єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас.
І на віки віків.
Від самого ранку сьогодні, 16 серпня, на площі Перемоги лунають щирі молитви вірян та священнослужителів, які долучилися до урочистого соборного богослужіння. Ця православна традиція зародилася ще в 2009 році. І з тих часів щороку віруючі збираються біля комплексу Пам'ятного Хреста, аби знайти душевний спокій і подякувати Всевишньому за життя. Архієрейську літургію очолив митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір.
Прийди і подивись на виноградник цей, і утверди його, бо його насадила правиця Твоя.
Учора, 15 серпня, православні християни за новим календарем відзначали Успіння Пресвятої Богородиці – свято, яке присвячене вшанування матері Сина Божого Діви Марії та її переходу до Небесного Царства.
Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Православна церква України відкрита і готова прийняти тих українців, які зараз залишаються у складі Московського патріархату. На цьому наголосив високопреосвященніший Федір, митрополит Полтавський і Кременчуцький. Проте очільники МПЦ і досі залишаються байдужими до всіх закликів об'єднатися та прийти до єдиного рішення.
Наша церква відкрита, ми готові прийняти тих наших українців, які сьогодні залишаються в складі Московського патріархату. Ми ще раз закликаємо до єдності, до діалогу, тому що все ж таки ми маємо свою країну і маємо об'єднатися в межах нашої країни.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.